Так, компанія Мініагро, тільки он заїхав на площадку. От наша навіска лежить, там трактора ззаді стоять. Будемо казати, відео знімаємо для тих, хто розказує, що довго документи на Мініагро виготовляють. Не їдьте на вулицю Рівенську, в місті Луцьку. Дивіться, одні документи 15 число, другі 16. У нас сьогодні 18. Вчора я не мав змоги був на доставці забрати. Сьогодні поїхав на доставку. Приїхав з доставки, Нова пошта ще працює. Документи забрав. Документи від 15, від 16 липня 24 року. Так, хто там розказує, що в Мініагро по півроку документи ждуть? Думаю, хватить людей в оману заводити. Задумайтеся, люди, хто говорить правду, хто говорить неправду. Ось така реальність.